На такому етапі тимчасово зупинився ремонт в пологовому відділенні. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну роботи йшли за графіком. Бригада поступово ремонтувала палати, кабінети, маніпуляційні. Ще 23 лютого колектив пологового разом з підрядниками визначався з дизайном плитки, а вже 24-го роботи довелося призупинити.
Ну, у нас ще 23 лютого проводились ремонтні роботи. 24 лютого, коли почалася агресія Росії проти України, у нас різко роботи припинились.
Попри це, про ремонт пологового ніхто не забув, говорить завідувачка акушерським відділенням Олена Філімонова. Зараз визначаються з новим підрядником і після дотримання усіх процедурних норм ремонт продовжиться. А поки лікарі планують, де, що та як розмістять у нових палатах.
Буде стоять кровать. Кровать буде отак, щоб можна було підійти. Тут буде світло, тут буде ось пеленальний столик. Тут стіна повністю свободна. З краном нічого не хватить, все хватить. Так що, я думаю, все должно хватить.
Згодом тут будуть тільки двомісні та одномісні палати. Персонал планує обладнати деякі кімнати так, щоб з породілею зміг залишатися чоловік чи інший член родини.
Тут у нас палата догляду за немовлятами, які потребують круглодобового, цілодобового нагляду. Це буде сестринський пост. Медсестра сидить і буде за немовлятами доглядати сюди, сюди, щоб бачити.
А скільки заплановано взагалі тут палат, от, загальних і одномісних?
Одномісних палат у нас заплановано 4, а тут будуть всі двохмісні.
Облаштують і окрему палату для вагітних з інфекційними захворюваннями. Там мама зможе народити та одразу залишитися з дитиною. Попри те, що відділення на час ремонту переїхало на інший поверх з більш скромними умовами, вагітні не гребують їхати народжувати до Лозової.
Ми зараз працюємо маленьким відділенням, приймаємо усіх жінок з усього регіону. До нас їхали народжувати з перших днів війни. Це і місто Харків, і Балакліївський район, і Ізюмський, Барвінкове. Ну, Близнюки ми давно вже приймали. Да. Багато жінок було з Донецької області.
За час повномасштабної війни лозівські акушери допомогли з'явитися на світ близько 300 маленьким українцям. Поки переважають у кількості хлопчики.
За время війни народилось 160 хлопчиків і 151 дівчинка. То хлопчики перевагають, то дівчатка. Що не можу сказати, що все время хлопці впереді. Ні. То хлопці вириваються вперед, потім остаються далеко позаду, то дівчата. Ну, поки у нас, можна сказати, 50 на 50.
Олена Філімонова показала, в яких умовах зараз працюють та приймають майбутніх мам. Наразі у відділенні мають одну окрему палату, інші – загальні. Усі, хто став мамою за час, поки нове відділення ремонтується, лікарі запрошують завітати ще раз після завершення робіт та оцінити старання медиків і будівельників.